тринадцятого вересня Миколаїв відзначав День міста. Його розпочали із покладання квітів до тимчасового меморіалу у пам'ять про полеглих внаслідок російсько-української війни. До вшанування загиблих долучилися представники міської та обласної влади, правоохоронці, військові та небайдужі містяни. Детальніше про це розкаже Катерина Рупташ у своєму репортажі.
тринадцятого вересня у День міста о дев'ятій годині ранку Миколаїв зупинився на мить, аби згадати тих, завдяки кому воно живе і сьогодні. Містяни вшанували пам'ять миколаївців, загиблих під час повномасштабного вторгнення, а на Алеї Слави поклали квіти, як символ болю від втрати та вдячності за боротьбу. Це данина пам'яті всім, хто не повернувся з війни, але залишився назавжди у серці кожного миколаївця.
Миколаїв відзначає День міста. Скажімо так, ми почали сьогодні з вшанування пам'яті загиблих, тих, хто відстояли наше місто, тих, хто віддали своє життя за нашу країну, завдяки яким сьогодні ми маємо, власне, змогу в незалежному українському Миколаєві святкувати День міста.
До вшанування пам'яті полеглих миколаївців долучилися представники міської та обласної влади, військові, правоохоронці та небайдужі мешканці. За їхніми словами, сьогодні надзвичайно важливо зберігати пам'ять про кожного і кожну, хто віддав життя за наше місто та країну, чекати тих, хто все ще перебуває у полоні, та підтримувати воїнів, які сьогодні тримають оборону на передовій, адже саме завдяки цим людям Миколаїв відзначає свій день міста.
Ті хлопці і дівчата, які сьогодні на передовій, в окопах захищають, і для них, мабуть, ну, має значення, для чого вони це роблять. І для того, щоб вони розуміли, що їх рідне місто, воно не якась там покинута територія, знаєте, де вижжена земля і, власне, за якою не варто боротись. А це дійсно місто, це дійсно люди, це життя, в яке вони потім з радістю повернуться і долучаться до нього.
Тож хвилина мовчання об'єднала Миколаїв у спільному відчутті втрати. Імена тих, хто віддав життя за незалежність країни та рідного міста, назавжди залишаться в його пам'яті. Бо Миколаїв – це не лише вулиці й будівлі, це насамперед люди. Ті, хто боронить, хто втрачає, хто тримається попри біль. І саме завдяки їм Миколаїв вистояв і продовжує жити. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.